Оздоровлення коростенців через управління праці та соціального захисту населення розпочалося. Про це нам повідомив, як і обіцяв, начальник управління Ігор Єсін. Нагадаємо, у минулому році управлінням праці було видано 2100 путівок на оздоровлення населення.
Надійшла перша партія 200 путівочок для першої категорії, для другої, третьої категорії, для четвертої категорії і для наших матерів з дітьми від 3 до 10 років. Ми відразу активно включилися в роботу, почали видавати путівки для тих осіб, які перебувають на обліку. Сьогодні в мене такі приємне відчуття, тому що ми відправили першу партію наших громадян на відпочинок, на оздоровлення централізовано автобусом в санаторій Очаков Борисфен. Також оперативно ми відправили наших потерпілих коростенців до санаторію Дениші. На сьогоднішній день нам вже вдалося видати більше ніж 100 путівок на відпочинок. Всі путівки є безкоштовними для міста Коростеня і для інших міст, які є забруднені. Але постановою 262 передбачена певна доплата для четвертої категорії, і ця вартість становить 50% від вартості путівки. Тобто особи, які мають на руках посвідчення четвертої категорії, вони доплачують 50%, звертаються до управління праці, ми видаємо рахуночок, і на рахуночок сплачуються відповідні кошти.
Аби уникнути черг та непорозумінь, відділ, що займається видачею путівок на оздоровлення, посилили ще однією штатною одиницею та розробили графік прийому громадян.
В понеділок ми очікуємо і видаємо путівки матерям з дітьми від 3 до 10 років. В першу чергу ми видаємо в понеділок матерям, які мають дітей-інвалідів. Вівторок ми очікуємо першу, другу, третю категорію потерпівшого населення. В середу у нас технічний день, ми видаємо талони тим особам, які не встигли це зробити до літнього відпочинку. Четвер знову ж таки видаємо путівки матерям з дітьми і в п'ятницю видаємо потерпілим першої, другої, третьої категорії. Працюємо ми з 8 години і дещо так продовжено працюємо до 18 години, щоб максимально коростенців забезпечити путівками.
Отже, процес оздоровлення розпочався. Фахівці управління сподіваються, що цього року оздоровитися зможе більша кількість коростенців.